Алілуя, алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог так полюбив світ, нас, людей, що віддав за нас Сина Свого. І Він полюбив нас іще перш за як ми народилися, ті, хто зараз живе на землі. Він полюбив нас іще до того, як Адам згрішив. Гріх Адама не мог змінити Божу любов до людей. Гріхи людей після Адама не могли змінити Божу любов до людей. Бог давав своє слово не просто із того, що він бачив, що коїлось на землі, а із своєї любові, щоб його слово змінило те, що коїлось на землі, щоб його слово змінило дух людей. Бог давав своє слово, щоб люди сіяли слово сьогодні і завтра, і післязавтра, і через 10 років могли пожинати від Слова Божого. Майбутнє – це насіння, яке сіється сьогодні. Майбутнє – це плід, який сіється сьогодні. <clears throat> Да, дійсно, є гріх в цьому світі, є прокляття, є вчинки, які роблять люди, які не несуть Божу благість, милість, які не проявляють любов Божу. І це теж насіння, яке сіється і від якого люди будуть пожинати. Милість Божа не закінчується, но закінчується час. Іноді таке буває в житті людей, що люди пожинають те негативне, що вони сіють, те зло, яке вони сіють. Но не дивлячись на це, Бог любить людей, і Він очікує, що люди приймуть Ісуса Христа як свого Господа. Далі Біблія нам описує, що буде час гніву Божого, який прийде на людей, хто противиться Богу і не приймає Ісуса Христа як свого Господа. Гнів Божий за гріхи людей вже був на Ісусі. А далі є гнів Божий, який прийде на тих людей, які не приймають Ісуса, не приймають те, що зробив Ісус. Халілуя! Халілуя! Ну Бог любить людей. Ісус сказав, сатана – це є той, хто вбиває людей. Гріх вбиває людей. Но не Бог. Бог любить людей, Він зцілює душі людей, тіла людей. Бог дає духовне народження людям своїм Словом і Духом Святим, щоб ми знали Його.
щоб ми знали Його волю, щоб ми могли прийняти Його любов, жити Його любов'ю, сіяти Його любов і пожинати від Його любові. І любов Божа, вона не терпить поразки. Любов Божа – це є наша перемога. Віра в любов Божу, віра в те, що Бог мене любить, віра в те, що любов Божа в мені, віра в те, що коли я поступаю по любові Божій, не потерпить поразки. Віра в Слово Боже, яке сіється в любові, не потерпить поразки. Перше послання Івана, 5 розділ, написано: «Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від Нього». Що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді додержуємо. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді. Його ж заповіді не тяжкі. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ, а оце перемога, що світ перемогла, віра наша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий. І так, Біблія говорить, що кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, то від Бога народжений, народжений від любові, від світла. І Біблія каже, будемо любити Його, Бога, Господа Ісуса Христа, тому що Він, Бог, Ісус Христос, полюбили нас першими. Бог полюбив нас і віддав за нас Сина. Ісус полюбив нас, і Він був слухняний Отцю до смерті і смерті на хресті. І сьогодні вони в цьому не змінюються. І Біблія говорить, що Бог любить нас. І наша любов до Бога – це коли ми соблюдаємо Його заповіді, коли ми приймаємо рішення, основуючись на Його Слові. Коли ми ходимо в любові до інших дітей Божих, до інших, хто народжений від Бога. І далі Іван пише, що віра, яка двіжима любов'ю, вона перемагає. Тобто ми вже маємо віру, як воскресшого Ісуса, віру переможця. Ісус переміг гріх. Ісус переміг сатану. Тіло Ісуса ломимо за нас, кров Ісуса Христа пролита за нас, воскресіння Ісуса, ім'я, яке Він отримав від Отця. Все це перемогло сатану, все це перемогло гріх, все це перемогло хвороби, неміч, зло. І віра в кров Ісуса перемагає.
Вірою в кров Ісуса ми здійснюємо перемогу, яку вже зробив для нас Ісус, яку Він одержав для нас. Віра в те, що тіло Ісуса було ломимо за нас, здійснює перемогу над гріхом, над хворобами, над прокляттям, над сатаною. Віра в Слово Боже здійснює перемогу. Ми робимо це не своїми силами, не своїми здібностями, не своєю якоюсь могутністю і знанням. Ми не все знаємо. Ми, люди, самі по собі не все знаємо. І не треба бути всезнайкою. Ми не все можемо, ми не завжди сильні. Ми не всюди можемо бути. Багато в чому ми ограничені. Яка б людина не була, яке положення б вона не займала в політиці, в обществі, неважно, як багато вона, мало в неї грошей, чи зовсім нема. Ну, будь-яка людина може прийняти Ісуса Христа як свого Господа, народитися від Бога, одержати Божу любов і почати жити вірою, і вірою перемагати, або здійснювати перемогу над гріхом, здійснювати перемогу над сатаною, здійснювати перемогу над негативним мишленням. Біблія таке говорить, що приходять мислі. Но поки ми ці мислі не говоримо і поки ми не поступаємо на основанні мишлення, ця мисль просто мисль, вона нічого не здійснить. Тому є мислі, які не несуть благодать, які не прославляють Ісуса. Є негативні, злі мислі, мишлення. І ми беремо перемогу над цим мишленням, Словом Божим, вірою, любов'ю Божою, розмишленням над тим, що зробив для нас Ісус, хто Він такий. Віра в ім'я Ісуса здійснює перемогу над сатаною. Віра в те, що ми віримо, що буде так, як ми говоримо, здійснює перемогу над обставинами, змінює обставини. Алілуя! Ми маємо віру, яка здійснює перемогу, яку зробив для нас Ісус. І Павло пише, чому ми, діти Божі, досі цього не бачимо так в широті, в висоті, в глибині. Чому іноді ми дійсно досі цього не бачимо?
Тому що нам потрібно мати дійсно відкриття. Не просто знання, тому що сьогодні ми щось знаємо, а завтра ми щось знаємо інше, а відкриття дає нам постоянство. Тобто віра, яку я висвобождаю зараз, вона зараз починає працювати. А завтра, післязавтра, після-післязавтра або через 10 днів, якщо навіть я ще цього не бачу, це не означає, що віра не працює. Це не означає, що Слово Боже не працює. Тому поки я не побачу здійснення те, чого я вірю, мені треба продовжувати очікувати, мені треба продовжити дякувати Богу, мені треба продовжувати сповідувати Слово, мені треба продовжувати мислити на основанні Слова, мислити на основанні віри, яку я висвободив і яку я очікую, щоб вона здійснилася, проявилася. Бог не затримує відповіді. Бог не робить так, щоб ми не отримали те, що Він пообіцяв. Бог не робить так, щоб Його Слово не працювало. Бог не затримує відповіді віри. Бог не уводить нас від віри. Бог ніколи не скаже нам, ну пускай обставини ці не змінюються, щоб ти чомусь навчився. Ні. Віра, якою ми перемагаємо, тобто здійснюємо перемогу, якою ми здійснюємо Слово Боже, це не просто наші зусилля, це не просто наше знання, це не просто наші фінанси, положення політичне, соціальне. Це не просто щось наше людське. Це духовна сила. Віра – це духовна сила, яка двіжима любов'ю. Віра – це те, що дав нам Бог, щоб ми здійснювали Його Слово, Його обітниці, щоб ми знали Його, щоб ми знали Його волю. І Дух Святий нам цьому допомагає. Галілуя! Перемога, якою ми перемагаємо, як діти Божі, як віруючі, це не просто наші людські зусилля і наше якесь напруження. Це не просто те, щоб нам треба копатися в собі, який я хороший або який я поганий. Коли ми щось робимо погано, наше серце нам про це говорить. Галілуя! Галілуя! Так, кожен, хто народжений від Бога, хто ходить в любові, він може вірою здійснювати перемогу, яку вже дав нам Ісус. Перемогу в крові Ісуса, перемогу в Слові Божому, в обітницях Божих, перемогу в імені Ісуса, перемогу в воскресінні Ісуса. Во ім'я Ісуса. Амінь.